Ось і відлига. Дивіться, яка гарна зелена трава з'являється <laughs> з-під снігу. Навесні таке неможливо. Така зелена трава з'являється з-під снігу тільки восени. В Трускавці триває осінь. Ще місцями лежить сніг. Навіть вулиця, яка ніколи не чиститься від снігу владою. <laughs> Вулиця Богдана Хмельницького. Навіть вона очистилась від снігу сама. Сніг просто розтанув. Ліворуч перехід на вулицю Мазепи, на вулицю Довженка. Праворуч перехід на вулицю Лесі Українки. Там, до речі, ліворуч на Мазепи, там купа всього закрилось, магазини, піцерія і так далі, і так далі. Все позакривалося. А ми підемо в напрямку вокзалу, у напрямку центру. До речі, на вокзалі обрізають дерева, тому київський потяг, якщо що, у ці дні він прибуває <laughs> на першу платформу і стоїть на першій платформі цілий день, його заганяють в кінець аж до Трускавець 365. А електричка, яка зазвичай прибувала на першу, прибуває на другу платформу. Ну так, майте на увазі, будьте обережні. Бачив, що ті порізані дерева, але їх ще не забрали вже. Місцеві мешканці вже розбирають на дрова. А можливо, так задумано залізниця. Нащо ще мучитися возити дрова? Ми порізали, хтось собі забере. А от місто видно. Цюхів верх засипаний снігом в горах. А в горах снігу ще багато. Це тут він тане. Це тут його нема. Вертаюся до вулиці Лесі Українки, думаю, як добре, що вулицю Лесі Українки нарешті відремонтували. Ремонт тривав кілька років. Якби вона була не відремонтована, повірте, тут важко було б йти по тих ямах, які були. Ну, ще так кілька десятиліть, а може століть, і відремонтують всі вулиці в Трускавці. А от внизу, до речі, видно залізничний вокзал, червоний дах. Червоний дах засипаний снігом, це залізничний вокзал. А ми будемо йти вниз помаленьку, ви бачите тут. Сніг розтанув сам. Тут його справді ніхто не чистив. В центрі його чистили і теж нема.
Вітерець повіває. А що вам скажу, хто планує приїхати найближчим часом, то сніг я вам не обіцяю. Буде так, 7-8 тепла, ну 2-3, 1-0. Погода буде різна, але снігу найближчі 2-3 тижні на початку грудня не очікується. Що очікується? Очікується відкриття різдвяного ярмарку. Так, минулого року в Трускавці не було різдвяного ярмарку, а цього року різдвяний ярмарок в Трускавці буде. Відкриття 1 грудня. Я думаю, ми покажемо відкриття, може не покажемо. Це все від вас залежить. Ярмарок буде там, де зазвичай. Ну, то, що я розказую, що буде ярмарок, це не означає, що на нього треба ходити, щось купляти. Це така інформація вам для розвитку, щоб ви знали, що він є. Там не обов'язково щось купляти. Ярмарок як ярмарок. Сподіваюсь, ялинку цього року теж швидше поставлять. <laughs> Не так, як минулого року. Минулого року вже там ледь не після Різдва ставили ялинку, правда. <clears throat> Вже і після Миколая, після всього. Цього року навіть хатинка Миколая буде. Хатинку Миколая теж будуть відкривати 1 грудня в центрі. Ну, біля Різдвяного ярмарку вона буде знаходитися. Дивіться, тільки я вам порозказував, що потяг київський на першій платформі, вже його на другу ставлять. Ну, знаєш, ви бачите, вже всі дерева порізані, от гілячки лежать. Значить, вже всі дерева порізали. Раз можна потяг знов заганяти на другу платформу. Потяг київський дуже короткий. 5-6 вагончиків. А ви ж хочете, там було плацкартних 10. От. Так воно. Так не буде. Ну і що, перейшли ми через колії. Акуратно, через пішохідні переходи. Та, я дивлюсь, це такий час, що тут всі мали би йти на бювет, пити воду. Але ні людей, ні автомобілів, ні снігу. Нагадаю, ліворуч Аркада. Аркада працює. Але ввечері йдеш, в Аркаді не світяться вікна навіть в тих найдешевших кімнатах. Праворуч Арніка. Арніка теж працює, це якщо санаторій. Кафе Арніка не працює. Нижче Оскар. А ми йдемо провулок Тихий. Провулок Тихий це відомий, він відомий тим, що це єдиний провулок у Трускавці. Всі решта вулиці мають там статус вулиці, проспекту, площі, бульвара. А провулок один єдиний. Провулок Тихий. До речі, хто нам напише стару назву провулка Тихий? Чекаю в коментарях, хто відзначиться першим і напише, як раніше називався провулок Тихий.
Тим часом ми дійшли на вулиці Річки. Ну, на мою думку, так, наскільки я пригадую, річки були завжди річки. У всі часи, при всіх ладах. Ну, так, як Жупна в Дрогобичі не міняла назву, то <laughs> так річки в Трускавці. Ну, якщо я не правий, теж напишіть мені. Тут рух односторонній, бачите, наліво, та бо теж треба бути уважним. Це одна з таких вулиць, вулиця Річки. <laughs> Як і вулиця Суховоля. Це вулиця, де треба бути дуже уважним, якщо ви водій. Та якщо пішохід, теж треба бути уважним насправді. Справа там, пам'ятаєте, був прохід біля макітри, нема вже ні макітри, ні проходу. А йдемо прямо. Прямо подивимося, що на головній вулиці Трускавця, як там зі снігом. Ще магазинчики не дуже відкриваються, я теж би магазини не відкривав до 12 години. А тут видно знову ж таки <laughs> традиційна боротьба тих, хто відкидає сніг з вулиці, ну з дороги і з тротуару. Ті, що відкидають з тротуару, перемогли. Бо йдуть спочатку відкидають на тротуар, потім йдуть інші відкидають на дорогу. Бачите, відкинули на дорогу, з дороги не прибрали, тротуар чистий. І слава Богу, що хоч тротуар чистий. А, тут бачите, що все закрито, ну, але я вже казав, та ранок. Куди поспішати? Так, ще кілька кроків пройдемося. Річки працюють, їм то не дуже допомагає. А от головний променад Трускавця. Пішохідна частина вулиці Шевченка. Поки що тут автомобілів більш ніж людей. <laughs> Це така явна ознака того, що вулиця пішохідна.
Пам'ятаєте, ми от кілька днів тому йшли. Купа, купа снігу. Здавалось би, що вже зима. Ні, зима ще ні. Це ще осінь, листопад. Яка може бути зима <laughs> в листопаді? Ой. Тепер зима буде хіба на другий рік. Цього року, я вже казав, навряд чи буде сніг, зима буде отак. Друга половина січня, впаде якийсь сніжок, тоді почнеться зима. Ще видно, яблука на деревах висять іноді. Ну, ще день-два снігу не буде зовсім. Будемо знову насолоджуватись осінню. Ще 30 листопада та ще буде осінь. Ще насолодимося осінню, а далі буде зима і смішно буде така зима. Тільки прийде зима, снігу зовсім не буде тут. Зима буде безсніжна. Ліворуч Міротель. Та, ви бачите, я казав, тут машинок більше, ніж людей. Ліворуч Міротель. Праворуч продовжує будуватися такий новий будиночок. Шкода, що у нього тільки 9 поверхів, можна було і 15 будувати. Ну і ми так вулицею Шевченка йшли до Бандери. Майже. Яка купа снігу. Потужна. Отже, теж прибрали літні майданчики. Хоча до літа не так довго залишилось. 6 місяців і літо. О, а тут проталини. Тут снігу вже нема.